Доброго дня, друзі! Мене звати Євген, менеджер Profiline Group і сайту Etari. Нас часто запитують, в чому ж різниця між товщиномірами п'ять вісім вісім Ultra та товщиноміром сімсот сімдесят сім Pro. Зараз я вам на практиці покажу. У мене в руках є сімсот сімдесят сім і також п'ять вісім вісім Ultra. В двох словах, основна різниця між товщиномірами – це форм-фактор і додатковий дисплей в вертикальній частині товщиноміра сімсот сімдесят сім. Ну а зараз тепер перейдемо до детальної наглядної демонстрації. Почнемо з моделі Profiline сімсот сімдесят сім. У нас є крило, пофарбовано, е, має заводський шар, другий шар фарби і металізовану шпатлівку. Зараз покажу вам на практиці, як визначає сімсот сімдесят сім і п'ять вісім вісім Ultra. Поїхали, заводський шар. Тобто, бачите, другий дисплей вертикальний дублює показники. Можна знімати таким чином. На бокових частинах можна. Зараз сфокусую камеру. Вибачаю за якість камери, знімаю на телефон. Перейдемо другий шар фарби. Бачимо, товщиномір світиться вже синім кольором. На жаль, телефон не передає яскравість, а так він повністю синій. І перейдемо до металізованої шпаклівки. Бачимо червоний колір і пише металізована шпаклівка. Бачите, так? Це сімсот сімдесят сім. І зараз продемонструю вам п'ять вісім вісім Ultra. По формі сімсот сімдесят сім виглядає наступним чином. В руці. І тепер товщиномір п'ять вісім вісім Ultra. Тобто швидкість, точність в них повністю однакова. Другий шар фарби також світиться синім кольором. Металізована шпаклівка плюс значення в мікронах. Значення в мікронах також є на сімсот сімдесят сьомому. Це ми зараз тестуємо нову прошивку для нього, наскільки вона буде зручніша. І таким чином виглядає.